Як вибудувати відповідальні взаємини між ОСББ, управителями та місцевою владою? А ще зробити співпрацю реальною, а не формальною. Про це говорили на першому профільному форумі, де визначали роль міста в розвитку ефективного управління житлом. Більше розкажуть наші журналісти.
Сьогодні управляти господаркою будинків стає дедалі складніше, кажуть представники ОСББ. Зросли витрати, а війна лише посилила навантаження.
Труднощі як у всіх. Основне – це брак кадрів.
Яких?
Робітничі професії, сантехніки, електрики, працівники благоустрою. Тобто це на сьогоднішній момент є величезна проблема взагалі з наявністю таких людей. Ну і, звичайно, що стоїть актуальне питання бронювання. Не всіх людей ми можемо забронювати разово.
У нас труднощі саме гірше, то, що є з електроенергією, бо у нас будинок не газофікований. Але по мірі можливості ми стараємося, ну, чим можемо, тим допомагаємо. Наприклад, газові балони купують, ще щось там, щоб виходити, бо світла в даний момент немає. Якщо б міська влада, ну, могла допомогти нам з якимось постачанням електроенергії, то ми не були б нічого проти. Ну, якось збирали би збори і там вже вирішували, як далі просувати справу.
Труднощі такі ж самі, як і в інших співвласників, тобто це є і погані погодні умови в даний час. Технічні працівники часто не справляються самостійно, але дякуючи свідомим співвласникам, ці труднощі долаються. Люди організовуються, допомагають і самі покращують свої умови проживання шляхом безпосередньої допомоги. Також труднощі виникають по обслуговуванню мереж, бо часті вимикання світла призводять до аварійних ситуацій, виходу з ладу так як техніки, так і електрощитових загальнобудинкових.
Окрема увага енергоефективності, особливо програмам утеплення та модернізації будинків. Обговорили якісну комунікацію з міською владою, адже в Івано-Франківську є чимало проєктів підтримки ОСББ. Важливо знати про них вчасно та вміти скористатися.
Я вважаю, що однією з найтаких більш успішних була нещодавно прийнята програма, де ми новоствореним ОСББ надаємо фінансову підтримку на початок їхньої діяльності, тому що завжди важко почати. І ми додаємо залежно від поверховості будинку, кількості квартир, ми даємо там від 150 тисяч до 400 тисяч гривень сьогодні новоствореним ОСББ. Тобто це вже є підйомні гроші. І минулого року у нас було створено немало небагато, 21 таке ОСББ, і це позитив. Тобто за рік 20 плюс 21 нове ОСББ в будинках старого житлового фонду.
Крім того, діють конкурси місцевого самоврядування, 70% вартості робіт у будинку покривають міські кошти, 30% мешканці, а ще в Івано-Франківську є бюджет участі.